Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас гвардієць. Попадаємо на таку от чудову карту. Карта Мурованка. Відразу міняємо обладнання на те, щоб просвічувати. Тому що ЛТшки в нас є, але якби вони не низькорівневі. Будемо старатися за рахунок засвіту пограти. Поїдемо на центр, подивимося, як воно буде йти. Під час цього відео ми фармимо, тому кидаємо запрошення у взвод нашим союзникам. От добре, що в цього танка така хороша альфа, правда, киде довге, але за рахунок альфи досить, ну, в теперішньому рандомі досить добре відігрується, тому що <laughs> кидати по 230, 240, 250 вже, ну, не так уже й добре. Ще коли є барабани, там 2-3 тички по 250, то це нормально, а так то зовсім погано. Пересвічуємо ми, дивіться, як далеко пересвічуємо Е50 в кущах. Засвічуємо Скорпіона і Конвея відразу. Вони, правда, ніхто не кидає, тому ми кидаємо. І таймінги, як завжди, не підвели. Під час пострілу нас висвічує Т-71. Пересвічуємо ми всіх і вся за рахунок командирського обладнання. Тому от як друга альтернатива обладнанню, командирська і оптика на нього дуже і дуже заходить. Але бажано, якщо б оптика була не звичайна, а бонова, тому що, ну, не вистачає повністю на 450 метрів. Базовий огляд у нього доволі слабенький, <clears throat> як і в більшості советів 8 рівня. Намагаємося просвічувати для союзників, бачимо, що на відстрілі там, що хто може прострілювати тільки Т-32.
Зараз приймаємо рішення або викатитись і стріляти, або чекати. Ще одні проблеми даного танка — це кути вертикальної наводки, тобто їх фактично немає. І через це нам потрібно дуже сильно виходити, щоб дати тичку свою. Ну, але за рахунок альфи, подивіться, більше 400 постійно летить, це, ну, доволі непогано. По 300-400 кидати — це дуже і дуже непогано таке. На наших союзників вже там вкатують. Тому будемо намагатися щось їм допомагати якось, відцілювати. Ну, нам би зараз ЛТшку збрити, оце от в пріоритеті, звичайно. Тут ми далі можемо себе досить безкарно відчувати. Бачимо, нас вже відцілює сушка. Причому стоїть вона вже аж бортом під наших союзників, але ніхто по ній не кидає. Супротивники вже зрозуміли, що ми їх пересвічуємо і намагаються нас звідси вичавити, видавити. Тим часом ми вже фактично 3000 таки насвітили. Намагається нас ЛТшка пробити, як бачимо, проти таких рівнів броня у башні є. Причому башня доволі таки рикошетна буває. <clears throat> Можна нормально так потанкувати від неї. Намагаємося там нащупати якийсь маленький простріл на Е50, але він там за холмиком і ми його не бачимо. Бачимо, що ситуація не зовсім на нашу користь. По ХП ми програємо потроху. І тут засвічуємо КВ-3. Причому він там на стоковій башні від цього, від 150-го. Ну, уф, як гарно залетіло фугасиком. Пересвічуємо Каєна, кидаємо і робимо його шотним. І тут засвічуємося ми. І трошечки отримуємо. Ще фугасиком так нормально, конвей так накидає, взагалі чудово. Бачимо, що перед нами падає деревце. На нас старається вкатувати Каєн.
Кого забирають. І тут КВ-3, ну, це сліпий танчик, тут можна навіть з підпалом, як завжди. Тобто, як 150-й, так і КВ-3 доволі часто горять. Ну, в принципі, там вся гілка, починаючи від КВ-1, там підпалити ці танки, кому там на ЛБЗ треба якісь на підпал, то <laughs> це ідеальний варіант, якщо ви стикаєтесь з ними в рандомі. Намагаємось вицілити Хелката, але криво стріляємо, та й летить вище. Тут ми вже 3300 настріляли, 4300 насвітили. Ну, більше насвітили, як накидали. Тому на даній карті отак от пограти доволі непогано, але є проблема, тому що якщо отут от, думаю, на відео буде видно, якщо тут вилазять на цю горочку якісь високорівневі естехи, то вони прокидують тут цю позицію, де ми тут стоїмо. Плюс бувають ЛТшки, які сильно вкатують і заважають. Тому, ну, так не кожен бій буде заходити, але от даний бій так от доволі непогано вийшов, зігрався чудово, на мою думку. Прокидаємо ми Супер Хелкат. Намагаємося кидати в Е50, добрати його. Як завжди, кидаємо в трупік. І вирішуємо не чекати, поки ми закидешимось, і добрати тараном Супер Хелката. Для того, щоб ще дати одну тику в Скорпіона. Але його, як завжди, забирають. Такий от бій. 5000 насвітили, 3700 накидали. Це перемога, майстер. Далі постараюся скинути результати бою. Дякую всім за те, що дивилися. Якщо подобаються дані такі відоси, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку таким відео. Всім гарно дякую, до побачення. От результати даного бою. Рівно 5000 ми насвітили, 3700 ми настріляли. 461 тисяча фарму. Тобто, <laughs> ну, чистима 446 тисяч. Ну, лінія фронту не потрібна для такого от бою. Вообще шикарно просто. Оце так фарм. Таких декілька боїв зіграти взагалі. Всім гарно дякую, що дивилися.